Oh, yeah.
Гайтано.
Привет.
<laughs> Привіт! Довгі-довгі роки ми з тобою не розмовляли.
Да, давно.
Ну тепер наразі тобі є про що сказати, про що заспівати. І сьогодні прем'єра пісні у світському житті. З цього почнемо.
Спасибо за приглашение. С удовольствием премьеру сделаю в вашей передаче. Это всегда очень приятно.
Тоді я слухаю.
Я не виню тебя за слезы мои, не казню за боль. Твои глаза, как мои звезды, я все еще иду за тобой. Солнце гаснет и снова сияет. Мое сердце жить без тебя как не знает, как бы не было больно, я снова взлетаю, ни о чем не жалею, как бы не было больно. Никто и ничто мне тебя не заменит, ведь у моей любви твои глаза, ты во мне больше, чем луна, как бы не было больно. Я есть, была и буду твоя, твоя.
Браво! Ти бачиш, навіть інструмент у студії знайшовся відповідний.
Все, пішли на сцену.
Так, бенд готовий, Гайтано.
Тобі дуже личить ця штука.
Почула я, що пісня... Так?
Woo, I like it.
Почула я, що пісня автобіографічна.
Так.
Є про що нам поговорити. Підемо прогуляємось.
Поїхали.
Поїхали.
Про що 4 роки мовчала Гайтана? Куди і чому зникла з радарів шоу-бізнесу? Адже була однією з найяскравіших співачок України. Як за кам'яною стіною, тендітна співачка та авторитетний продюсер. Службовий дует Гайтани та Едуарда Кліма швидко переріс у палкий роман.
Заради тебе твій громадянський чоловік Едуард Клім пішов з родини і залишив двох маленьких дітей.
Він не залишив, это, по-моему, такое слово применимо для людей бессердечных, а он со своими детьми находится практически каждый день.
Ти знайома з дітьми Едуарда Кліма?
Конечно.
Хіт за хітом, концерт за концертом. Гайтана впевнено підкорювала шоу-бізнесовий Олімп. А от заповітна жіноча мрія залишалася нездійсненною.
Вже кілька років поспіль Гайтана розповідає про те, що вона мріє. Коли ж ви їй зробите вже пропозицію вийти заміж?
Катя, Катя была же, вот не Катя бы была, если бы не...
Сьогодні Гайтана навіть у білій сукні.
Вы хотите, чтобы вот была какая-то в этом плане сенсация или там нежелание какое-то обязательно спровоцировать? Ничего не сдерживает. Увидите, услышите. Не сдерживай уже, да, уже не сдерживай.
Слова, слова! Попри публічні обіцянки, зрушити весільну справу ніяк не вдавалося.
Он мне подарил большущее обручальное кольцо. Оно вот такого размера, оно игрушечное. Я не знаю, что он имел в виду. Серьезно ли? Или это просто шутка?
Остаточно забути про весільні клопоти нареченій довелося напередодні Євробачення 2012 у Баку.
Під час першої репетиції були негаразди з екранами, з цим вже славнозвісним 3D-шоу, яке ти привезла до Баку.
Я сказала так себе: Боженька, все в твоих руках. Поэтому, если ты считаешь, что экраны должны зажечься, и там все должно быть окей, пусть будет все так.
Не молитвами ж єдиними! Після 15-го місця на батьківщині її накрила хвиля критики і від шанувальників, і від колег.
Якщо навіть не дуже хороша пісня або щось, то треба бити на номер. Да? Трошечки не вистачало професійності з боку подачі на сцені.
І після того ані концертів, ані інтерв'ю. 4 роки по тому час порушити мовчання та вийти з тіні.
Від студійної роботи гарно відпочити на березі Дніпра.
Тут дуже круто.
Бери коктейль.
Смакота, смакота.
З моменту твоєї участі у Євробаченні, а це було 4 роки тому, ти не промовила жодного слова через невдачу на Євробаченні, через 15-те місце, через те, що твої колеги не дуже гарно говорили про твій виступ.
Да. Да.
Приміром, Ані Лорак казала, що не вистачило шоу, що насправді виступ був невдалий. Що насправді трапилося? Чому 4 роки ти мовчала?
Ой, ну на самом деле не впервые не привыкать к тому, что всегда есть разные мнения по поводу вообще твоих песен, да, поэтому это было не так удивительно. На самом деле я до этого уже за пару лет понимала, что я хочу взять паузу. Хочу взять паузу от обязательств идти по этой накатанной шоу-бизнесовой дороге. Я много лет работала без перерыва, без паузы на протяжении 10 лет нон-стоп. Это необъяснимо. Просто, видимо, мне нужно было уйти от обязательств, от этих. Там, где ты просто обязан, потому что ты певица, ты должна быть на том шоу, ты должна давать интервью, ты должна идти на какие-то съемки, которые набридло вже це все. Це все маски шоу вже набридло, я просто хочу вдіти якусь нормальну сукню, піти собі і поїсти морозива, коли я хочу, навіть якщо в мене буде горло потім боліти, я хочу полежати, як нормально поболіти, подивитись якісь там мультики, щоб ніхто мені не казав, що ти повинна зараз вже працювати, тому що, тому що, тому що. Не знімати ці кліпи, поїсти, потовстіти трішечки.
Побути нормальною.
Ну, ти не розтовстіла, тим не менш, за ці 4 роки.
<laughs> Розумієш мене, побути просто пожити.
Але артистки, вони залежні, навіть у декретну відпустку бояться піти, аби їх не забули за ці кілька місяців.
Абсолютно вірно. Я зрозуміла, що все йде якось не так. Потрібно взяти паузу, тому що я зараз почну вже кидатися на людей, і мені просто потрібно піти, <laughs> видихнути все це і почати працювати нормально, не напрягаючись, не нервуючись, тому що з'явився якийсь нервоз.
Але ось ця поразка на Євробаченні, вона також вдалася в знаки.
Так. Никогда этого не озвучивала, но у нас пошло еще и лебедь, рак и щука. Ты понимаешь, что в команде, да, кто-то хочет одно, кто-то хочет другое, кто-то хочет третье.
У команді?
Шоу, не шоу, бэк-вокал, не бэк-вокал. Там, то... Я уже, честно говоря, думала: господи, да что же это такое? Почему нельзя просто <laughs> выйти и спеть?
Тобто той виступ на Євробаченні, який ми бачили по телевізору, це насправді не те, чого хотіла ти.
15-е место, не 15-е место. Для меня это место 150-е, оно было внутри, потому что я сама чувствовала себя, ну, знаешь, как, ну, некомфортно, честно скажу, очень некомфортно, но это жизнь. Расстраивают не 15-е места, расстраивает, когда ты сам просто понимаешь, что тебе нужно взять паузу, ты все никак не можешь. Когда я смогла и эту паузу взяла, сейчас во мне сил миллион, во мне расцветают сады.
В якийсь момент, а це було десь близько року тому, ти з'явилася на публіці після 3 років затишшя голомозою.
Так.
Перше, що твоїм фанатам і взагалі глядачам спало на думку, що це хвороба. Зі здоров'ям все було гаразд?
Со здоровьем все, слава богу, хорошо. Ну, помимо того, что у меня проблема была до Евровидения еще со связками голосовыми. Когда у тебя есть вот эта недосказанность в себе, какой голос может быть? Я давно мечтала побриться на лысо, и когда я путешествовала, никто меня там не знает. Мне очень понравилась эта легкость бытия. Я хожу по улице, мне все говорят: You looking cool, you know. I love your style. Мне тоже этот style очень нравился, эта свобода. Когда тебя никто не знает особо по каким-то твоим раскрученным имиджам, очень легко быть собой, меняться и чувствовать себя свободно.
Відбувся не тільки пошук себе. За цей час ти встигла розійтися зі своїм продюсером і вже екс-нареченим Едуардом Клімом. Що трапилося?
Я не знаю даже, честно говоря, еще как об этом говорить. И вообще даже для себя часто не могу сложить, как это должно звучать. Это жизнь.
А як давно це сталося?
Это жизнь. Вроде как и недавно, но на самом деле мне кажется, что уже давно. Мы повернули куда-то не туда, и вот опять же на автопилоте летели в это не туда. Может быть, где-то вместе понимая, что не туда летим. Опять же, нужно было, чтобы появилась смелость, чтобы сказать стоп этому всему. Потом ты в какой-то момент просто
Говоришь, все. Больше нельзя тратить ни мое, ни его время.
Коли кохані просто розходяться, це одне. Коли є спільний бізнес, а це твої пісні і твоя творчість, і твоє ім'я, то є що ділити.
Так, так.
Як ви розійшлися з продюсером і твоїм нареченим Едуардом Клімом? Чи можеш ти зараз співати з своїх пісень, чи можеш використовувати ім'я Гайтана?
Я никогда бы не клеила, создавала отношения с человеком, который недостойный мужчина. Поэтому он ведет себя достойно, и я даже не сомневаюсь, что будет и в дальнейшем.
Напередодні твоєї тривалої мовчанки ми з тобою багато говорили про майбутнє весілля, яким воно буде, про те, чи зробив Едуард пропозицію.
Так.
Можливо, він встиг зробити пропозицію руки і серця протягом цього часу, але до весілля діло не дійшло.
Ты знаешь, для меня очень важным оказался момент, чтобы я получила благословение от своего отца. И вообще, чтобы мой отец знал моего будущего мужа. Я всегда хотела, чтобы мой мужчина любил две мои страны больше всего на свете. Это Украина и Африка, моя страна Конго. И для меня всегда было большим каким-то недовольством, что до сих пор, столько лет вместе находясь с мужчиной, мой отец до сих пор его не знает.
За весь цей час Едуард жодного разу не захотів полетіти познайомитися з батьком.
Не то, что не захотів. Я не из тех женщин, которые вообще что-либо давлю. Я не люблю давить. Мне кажется, что тем более в отношениях, да и вообще везде, в работе, все должно быть налегке. Это как флюиды, люди просто разворачиваются вместе, идут в одну сторону, не нужно кого-то поворачивать куда-то. Мы просто обсуждали, что однажды, однажды, однажды. Но из-за того, что я никогда не заставляла, просто я считала, что это должно желание возникнуть у моего мужчины, что я хочу поехать, да? Потому что я всегда хочу поехать туда.
В твоїй пісні, яку сьогодні ми почули, є слова «Моє серце все равно з тобою».
Да.
Повністю з твого серця твій колишній громадянський чоловік не вийшов.
Ну, когда мы любим, как мы можем взять и отрезать? Это же не листик перерезать на две половины и выбросить. Эмоции, чувства. Столько песен я ему посвятила в своей жизни, столько еще посвящаю и столько буду посвящать. Все равно любовь, если она была, она и есть.
А ви спілкуєтеся?
Очень мало общения сейчас, потому что это все очень трепетно еще.
Коли чоловік довго не одружується на жінці, а коли це триває десятиріччями, а жінка чекає цієї пропозиції, то рано чи пізно все завершується. Ти цю причину також не відкидаєш?
Дело в том, что я никогда не считала, что свадьба, роспись влияет на чувства. И часто из-за этой бумажной волокиты люди еще больше нагнетают обстановку какого-то негатива. Все было легко, ни документов, ничего, поэтому сохранили все-таки лицо без Этих сериальных моментов.
Поки ми з тобою не спілкувалися, не тільки багато чого відбулося в твоєму житті, але й в житті країни. Тому що востаннє ми з тобою спілкувалися, коли Україна була територіально більшою, на жаль. Тоді ти була частою гостею у Донецьку і співала навіть гімн, можна сказати, Шахтаря, знімалася у кліпах разом з гравцями ще на Донбас-арені, ще не окупованого Донецька.
Да. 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 Донецк это фантастический город, который столько подарил нам радости, тепла, талантливейших людей. Это страшное событие, конечно же. Я как женщина вообще трусиха всех таких событий. И я прям не знала, куда деваться в себе же, да? Как со своей реакцией жить, что делать вообще.
А як батько ставився? Тому що батько у Конго, звичайно, дивиться телевізор, коли його донька тут.
Да. Жена отца, прекрасная женщина, которую я так уважаю, она сказала: бери маму, бабушку, всех, кого надо, бери, приезжайте в Конго, вы будете жить у нас на втором этаже все. Я говорю, вы не будете ревновать к моей маме? Когда-то была революция в Конго, я помню, что и моя мама сказала, что пусть папа берет всех своих, жену и приезжает в Украину. Слава богу, жив мой отец. Он выжил в свое время на революции, его почти убили, он тоже чудом выжил. И просто молимся за то, чтобы в нашей стране больше такого не повторилось, чтобы сострадание в наших сердцах никогда не уходило.
Нехай знайдеться достойний твого серця, творчих успіхів і аншлагових концертів. Дякуємо.
Дякую, дякую.
І за це ось цей безалкогольний коктейль.
Дякую, дуже дякую.
<laughs>
Вам також всього найкращого.